Всім величезний, величезний привіт! Я зараз збираюсь до магазину. Мені сьогодні, сьогодні в нас буде шалена закупка е, тих продуктів, які в нас вже вдома закінчилися. Тому зараз я йду до Аврори, мені треба моючі засоби купити. Потім сходжу з чоловіком, напевно, в А Т Б, треба там закупитись. Ну, сьогодні в нас буде шалений день і купа різноманітних розпаковок. Я зараз прийшла з магазину, зараз покажу, що я купила. Закупочка з магазину Аврора. Аврора на сімсот, сімсот сім гривень. Я купила пральний порошок, пральний порошок, туалетний папір, средство для унітазів, білизну, гель для душа чоловічий, чоловіку треба на роботу, на працю, жидке мило, засоби для миття посуду, ось такі йоршики, щіточки, да? Губки, мусорні пакети, станочки і у чоловіку ось такий рушник для обличчя, коли він їздить на теніс. Ось, ось така закупка, сімсот сім гривень. Ну что, пришла я второй раз уже домой, только я скупилась, я тут записала себе, чтобы не забыть, потому что я уже раз, разложила, не хочу уже выкладывать все обратно. Я купила скумбрию два килограмма, у нас сейчас скумбрия по сто тридцать, и купила мойву. Максим у меня любитель мойвы, купила килограмм мойвы, килограмм мойвы сто гривен. А, ну и скупилась немножко по кушетке, это у нас, это у нас, что, что я купила? Цибульку я купила, моркву я купила, все по два килограмма. Десь так. Ще купила я, ще купила пакеты. Боже мой, они как начнут считать эти пакеты. Томатную пасту купила. По, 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 по. Две банки на сто одиннадцать сорок. Так, перчик. Ну, короче, по приправки понакупляла. Купила я масло пятилитровое за двести двадцать гривен. Покажу сейчас. Сейчас я в кладовку отнесла. Покажу масло и покажу томатную пасту. Ось таке масло і ось така томатна паста. Я вже брала, ну, така нормальна, і масло теж таке добре. У мене тут такий бардак, треба все прибирати. Це роба Максимкіна, це вещи хазяївов, кроме оцієї синьої сумки. А то все інше, то хазяївов. Ні, десь там є коробка з новорічною ялинкою.
Ось, це теж від хазяївов, це о, то, що ми получали пакунки. Это тоже от хозяин. И там, ну, короче, все это для хозяевов. Вот так вот валяется. Надо будет все наверх сложить туда. Надо лампочку купить, лампочка перегорела. Це я постирала Максимкину робочу куртку. Ну, ну, це таке. Це не на зараз, а вже коли буде холодніше, треба її вистирати, тому що вона воняє, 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 воняє. Мої дітки гуляють ось там десь на площадці. Максимка пішов виносити сміття і купити води. Ось. В нас на вулиці дуже спекотно. А я ще хотіла сходити у А Т Б, але, напевно, не сьогодні, а завтра вже схожу. Да, сполосни же ножки.
Ноги.
Как?
Да.
Ох ты мой, иди давай ноги мой, чернючие.
Мама, нет, я еще упала все.
А? Еще и упал?
Да.
Откуда вы?
А,
Плашмя?
да.
Как ты думаешь, вкусненько будет? М-м-м. М. Что, нет, не очень?
Сколько?
Вкусно. Вот это папа сходил.
У меня два кусочка.
Вот это папа сходил мусор выкинуть, да?
И водички нема.
Я же говорила, пускать нельзя никуда.
И шкурочки нема. Я все съела.
Как?
За шкурочкой.
Еще и шкурку ты что? Нельзя. Ой.
А, шкурочки нема. Может, сколько ты хочешь кушать будет?
Что-что?
Можно все съесть.
Ну, мне просто честно страшно, что он напичкан чем-то. Это все-таки не наше. Вкуснотень?
Знаешь, какие-то посерединку есть. Знаешь, что там нету косточек.
М? Конечно, я так люблю, ложечкой. До вашего рождения я так и делала. А потом я вам вкусно стала оставлять.
Э!
Шо? М-м. Ты сейчас гулять пойдешь? Ты там у школу?
Так, школа.
А Жека обещал Мише выйти еще, да?
Угу.
Ну, пока мы все оденемся, пока мы все Анечку переоденем, в порядок приведем. А ты со своим Михасиком погуляешь. А потім підемо в школу. А Міша у школі не гуляє?
О, никогда.
А чо? Ну-ка, ну.
Хотела еще сходить в А Т Б скупиться.
А все до друга.
Ну, потом, уже, уже завтра сходим.
Э!
Что?
Я все до друга.
Как? Не-не-не, умыться, личико умыть.
Нет.
Давай, нет, пойди хорошо лицо умой, вытрись там. А ты пойдешь даже не пока или нет?
Нет,
Сейчас будем... Карине позвонишь? Как же в школу идти?
Нет.
Нет?
Я все до друга.
Жека за- закинув на дерево пістолет і...
Там синенькая.
Ага. І Максимка пішов допомогти. Як його зняти? Ой, да, ось так. Ось там він десь. І він вище. Зайшли ще раз.
Можно еще один?
Бери, конечно, конечно, звичайно.
А, а нет! Нет.
Не ось йому, ти такою вже їла.
Такое?
Точка їздимо, скупляємося. Зараз ми в А Т Б. Трішки тут закупимось, а потім ще нам треба у Аврору зайти. Ну, а зараз ми пішли. Не пам'ятаю, що ще треба, треба включити список. Ух ти! Зараз з Анюточкою стоїмо, відпочиваємо. Купили. Ой-ой-ой, що купили. Ну що, зараз покажу, що купила. Купила борошно. Ще купила ось такий рис продовгуватий, манка, цукор, гречка. У нас Жека дуже любить гречку, а Максимка ячку. Ще купила розпушувач, дріжджі, майонез, лавровий лист і чеснок. Так, ну що, сходила я у овочний, купила картоплю, бурячок купила, помидорчики купила обичні та рожеві. Купила ще капусточку, зелень, лучок і огірки. Зараз буду різати зелень, лучок. У мене є ось такі пакети. Хочу все це порізати. Тут є ще укропчик. Буду зараз все це різати, потім складати в пакет і відправляти у заморозку. Так, зараз розморажу скумбрію, дивлюся бложик від Юлії і буду займатися рибкою. Хочу розморозити. Буду робити скумбрію у пакеті. Нам потрібен лист лавровий, три штучки десь, сіль. Я все потім напишу, десь прицеплю. Духмяний перчик горошком, чорний перчик. Зараз ось тут буде рецепт. Жека грає зі своїм другом. Вони поставили палатку, зібрали її та гуляють.
Максим купив ось такі абрикоси, дуже гарні, пахучі, на смак ще не куштувала. Ще ось такі персики, ну їх дуже неприятно тримати у руках. Фу, оля. Так, ну що, нарізала, перемила все, нарізала, потрішки насипала в пакет, ось так зав'яжу, приплющу його та й положу в морозилку. Ну що, це готове. Треба буде ще купити. Жека ест суп. Да ну не пшо, ну прям такое.
Дольная еда.
Ядреное? Ай, боже.
Ломать, ломать, ломать вашу услугу.
Ты мой хороший хохол. Скажи, я козак, так? Анютка мне тут маникюр делает.
Лизать на радость.
Одна радость в луке. А что, суп мой не очень, чи шо? Тобі що, не подобається?
Не смотри на меня.
Їж. Он, знаешь, он сидит, то есть лежит в тарелке и думает: з'їж мене, з'їж мене, з'їж мене.
Щоб я намучився вже. Давай, да я всему суп съел.
Ага. Давай їж. Ось такі гості к нам прилетіли. А я хочу сказати на добраніч. Усім пока-пока.